Наш заклад вищої освіти – це професійний напрямок з точки зору кібербезпеки, з точки зору телекомунікацій і новітніх технологій, котрі є в нашій країні і в усьому світі. Головне сьогодні – це фахівці. Головне те, ким вийдуть наші студенти після закінчення нашого З В О. Розуміючи на сьогодні проблеми, котрі є в нашій країні, то ми розуміємо чітко, що це кібербезпека, вона повинна бути на височайшому рівні. Це напрямок телекомунікації зв'язку, котрий повинен бути на вищому рівні. Задача кожного З В О – забезпечити наших студентів максимально можливими компетенціями, котрі є для отримання найкращої вищої освіти. Наші випускники на сьогодні можуть влаштовуватися і працювати в інших країнах, це по-перше. Вони можуть працювати в наших компаніях, наші е, стейкхолдери, котрі в нас є. Чому? Тому що наші стейкхолдери на сьогодні дають можливість нам чітко розуміти, які дисципліни потрібно впроваджувати в наших О П П для того, щоб ми були на самому вищому рівні. Якщо наші люди, наші студенти, наші випускники в майбутньому бажають отримати гарну освіту і бути працевлаштованими, тоді вам всім до нас.